Тут проживала бабуся, яка померла ще до війни, залишила цей будинок своїм онукам. Е, Вони тут проживали, певний час почали налагоджувати трошки, відновлювати, ну, дворище, так як після старенької. Але в один із прекрасних днів, а саме двадцять третього серпня, це був дуже тяжкий. Після того були, звичайно, обстріли, але це був один із найбільших, тут село практично горіло все тоді. Багато хат, десь більше, десь менше, десь, десь не село, десь бур'янину, село було в диму. Це був дуже, дуже сильний обстріл тоді. Ну і, звичайно, люди зібрали речі, просто переїхали звідси. Ну, і вони сюди ще не приїжджали. Через те, що ні, вони приїхали, подивилися на даний момент.
Вони вціліли, да? Вони в підвалі були?
Вони вцілілі, вони вцілілі. Е, тут приліт, скоріше за все, взагалі був ось сюди, в оцю кухню. Чи, чи в будинок. Тому що це схоже на осколочно-фугасний, це, це, це не касетний. Через те, що так рознести ну, будівлю, осколочно-фугасний тільки може.
Угу. Угу.
А касетні вони б'ють, розбивають, вибивають двері, вікна, ну, ударна хвиля, де він розривається, але так може зробити тільки осколочно-фугасний. Ми отримуємо інформацію.